EaSun працював і перестав. Чому, не зрозуміло, короткого по входу немає, реакції на включення нема жодної. Струму споживання немає. Розберемо, глянемо. На перший погляд нічого горілого немає. Скидаю модуль сонця. Запобіжник присутній, видно, що чуть підпалений. А самі уважні, хто придивиться, то ось там в глибині побачить горілу доріжку. Тобто десь по розкачці силової частини погоріли доріжки. А це говорить про те, що є проблема з низьковольтним перетворювачем повишайкою і, очевидно, вигорів перетворювач на власні потреби або щось до нього вигоріло. Халяви не буде, треба розбирати повністю, міряти, думати. Чистимо інвертор від шкарлупки. Бачимо згадану палену доріжку і розуміємо, що низьковольтна частина в нас пішла по жіночій статевій лінії. Догоріти воно не встигло, запобіжник витримав, десь по керуванню згоріло і, відповідно, тому погоріли доріжки. Добре, треба розпаювати низьковольтний перетворювач повишайку, відновлювати живлення, відновлювати керування, дивитися, чи воно буде кашляти. Далі цікавіше, видно спалену силову доріжку, тобто транзистори попробивані. Тут навіть не міряю, то зрозуміло. І в нас пробитий синхронник. У нас є коротке по силі синхронника. Шатківниця виглядає цілою. Як воно так вигоріло, не знаю, що першопричиною. Пристрій явно працював довго, бо пилюки багато. Добре, окреслюю коло роботи. Подивимося, чи захочуть ремонтувати. Чи то, на жаль, чи то на щастя, від ремонту відмовилися, тому ми не дізнаємося, що саме точно погоріло в цьому інверторі і чи його можна було врятувати. Рожка перепливла тису, правда в іншу сторону, не в ту, що ви подумали. Немає скла, замацаний дисплей. Не реагує на кнопки взагалі ніяк. Чи щось клацнуло, я чув. Ні, тишина. На зарядку тихо чути вентилятор, нічого не засвічується, нічого не реагує. Вроді до неї ще не лазили, тому розбираємо і подивимося. Я вже чув про них з спаленими процесорами морди. Хочеться вірити, що проблема не в цьому. Силові контакти вже ніхто давно не помічає, бо тут все зрозуміло, що куди йде. А от з мордою тут бувають нюанси. Тут дофіга зайвих конекторів, які задіяні, які не задіяні. Ось два дроти, дві шини, дві лінії з БМС-ки. Перша, судячи по тому, що я пам'ятаю, що я колись ремонтував БМС, це є якраз кнопка включення незалежна. Просто кнопка приходить на морду. Тут, до речі, два реле.
Чорний з зеленим — це лінія комунікації. А далі це вентилятори. Напевно, тут якраз 4 на вентилятори йде, задіяний тільки один. І комунікації йдуть на МППТ і на перетворювач сонця додатковий. Спочатку мені би хотілося зрозуміти, яка ситуація з БМС-кою, чи жива батарея і що на ній робиться. Для того треба трошки вандалізму. На відміну від звичайної 2000-ки бачу тут радіатор, чого не було в звичайній 2000-ці. Тобто БМС-ки відрізняються. Інше розміщення контактів і, очевидно, інша схемотехніка БМС-ки. Ох, позаклеювали зволочі. Для демонтажу радіатора треба відкручувати гвинти знизу БМС-ки. А щоб зняти БМС-ку, всього пару шурупів і бокові напайки елементів по всій ширині підключення. Це трохи гіморойно. Зашкрабуюсь так, щоб десь щось можна було долізти. Мінус батареї, плюс батареї. По факту на батареї 46,4 вольта. Тобто вона як мінімум жива, не має повних нулів. Вихід батареї, скоріше за все, обесточений. Ні, силова частина задіяна, принаймні 46,4 вольти є. Подивимося, чи вона відключиться. Тут є такий спеціальний конектор, який незалежно можна відключити батарею яким, котрим. Але реакції я не бачу. Хоча батарея мала би вимикатися і кнопкою Power On. Шина комунікації нам зараз не цікава. Добре, розбираюся, чи все ж таки це силовий вихід задіяний, чи це потанцевал тільки. Перевіряю банально, беру резистор, тицяю. Ви вже бачите, що світлодіоди засвітилися, то я зараз про то розкажу. Тицяю резистором і бачу, що струм є, що батарейка силу має задіяну. Після того, як появився струм на силовому виході, в мене батарейка заспівала. В результаті я бачу напругу 38 вольт на кнопці включення-виключення. Це нормально для тих БМС-ок. І я бачу напругу 3,2 вольти, 3,3 вольти на кнопці виключення. Добре, а якщо її тепер перевірити, виключена БМС-ка мала би обесточити вихід. Логічно? Знов стаємо P мінус і плюс. А в нас силовий задіяний. Правда, тепер чомусь вона не включилася. А якщо її попробувати включити, для цього нам треба замкнути ось ці контакти.
Де 38 вольт на них. Гоба, замикаю, запустилася. Получається, що в нас БМС-ка не знімає силового живлення. Так би бути не мало, але певності я не маю. Добре, виключаю повторно. До речі, чи виключиться вона штатно кнопкою. Замикаю знову, чекаю, з затримкою воно ся робить все. Не хоче, от вимикатися вона не хоче. Чи немає, пес її знає. Якби ж то так робочу помучив і подивився, як воно там поводиться. А таких знань не маю, не часто воно заходить. Часто зайшла, заявлену проблему вирішив і до свидання, бо нема часу і нема бажання ризикувати шпортатись. Не хоче вимикатися штатною кнопкою. Лади, давайте виключимо її знову окремою кнопкою, що не задіяна в роботі, і підключимо морду. Силовий, кнопка і шина комунікацій. І бачу, що в мене в півнакалу світиться кнопка DC. Такого би бути не мало. Кнопка Power незалежна, на неї би реакція мала бути, БМС-ка би мала включитись. Та, БМС-ка включилася і, відповідно, мала би запуститися морда. А це говорить про те, що в першу чергу не мало би бути силового живлення на виході БМС-ки, це є раз. А два, морда би мала засвітитися. Релюшки не клацають, реакцій немає жодних. Тобто в нас як мінімум дві проблеми. При тому ми ще не дивилися до інвертора. Добре, спочатку треба вивчити питання морди, вторинних живлень, її автономної роботи, і тільки якщо запуститься морда, буде сенс продовжувати робити щось далі. Бо, нагадую, прошивок на процик нема. Візуально ніяких проблем немає. Горілого механічних пошкоджень не видно. Хоча станцію стукали, бо кріплення точок інвертора є погнутим. Тут механічно ніяких питань немає, нічого не гріється. На основний процик 3,23 вольта живлення є, це би мало бути 3,3, але я думаю, це не критично і проблема не в цьому. І нагадую, незрозуміле світіння кнопки. Коротше, скоріше за все, проблема з центральним процесором морди, і продовжувати без донора навряд чи буде сенс, поки не появляться прошивки. Ну і окреме питання силової частини БМС-ки, чому вона не обесточує, бо мала би, бо при незалежній роботі кнопці морда вмикається відразу при появі силового живлення, чого не відбувається. Тобто як мінімум дві проблеми, але з другою розбиратися навряд чи будемо, враховуючи, що це не допоможе без вирішення першої. Згадане пошкодження точки кріплення.
Гвинт, був удар в вертикальній площині, вигнуло кріплення, друге теж трохи деформоване, але це не критично, воно би не мало вплинути на роботу станції. Дивимося, що відбувається в інверторі. Перетворювач сонця на вигляд цілий, до нього поки лізти потреби немає. Сам інвертор на вигляд теж цілий, явно горілого нічого немає. Воно працює реверсом в прошці, тут немає окремої зарядки, і раз вмикається вентилятор і не стріляє, не горить, то скоріше за все інвертор в повному порядку. Але знову ж таки без живої морди ми детальніше нічого не скажемо. Цікаво лише подивитися доріжки, які ми бачили в кількох станціях підпалені. Тут вони ще не підпалені. Підгорання немає. Інвертор на вигляд в порядку. Відповідно, та станція буде чекати кращих часів, коли появляться прошиті процики морди чи їхні дампи, або з волі власника піде на донора для когось, в кого жива морда, але спалений інвертор. Це залежить не від мене. Це вже питання не до мене. Також видно якийсь слід удару. Цікаво, куди воно. Об кут радіатора був удар. Плата без пошкоджень, не виламана. Знизу є ізоляція, тому замкнути не могло. Удар не мав бути причиною поломки.